Обзор на розкладну сідуху. На цей раз у нас електрохарлей. Вітаємо вас в цьому холодному зимньому дні. Погнали! Сідуха робилася сразу з вот этим каркасом. Тобто подрамник рідний був алюмінієвий, ми його демонтували. Зробили, получается, саму сідуху, перешили її е, в такі імпровізовані шестигранники. Е, Матеріал кожзам. Е, з псевдоперфорацією. Отак воно виглядить. Оця шлеєчка робить ось так. Достаємо отаку імпровізовану ручку і розкладаємо саму сідуху. Тут у нас неодимові магнітики. Появилося пространство під всяку мівіну, напитки і так далі. Беремо це, закриваємо. І тепер вона ось така двохмісна. Оце у нас малюсенькі поворотнички розміром з нігтик. Там мені унікали писали, е, що коли мотоцикл падає, і все відкриється і випаде вся мівіна. А зараз зробимо тест, чи відкриється ця сідуха сама по собі там, при падінні, при будь-яких других условиях. Є у нас спеціально з собою е, кантер. Ось отакий. Включаємо. Есть. Беремо, зацеплюємо за оцю шлеєчку. Раз. І подивимося, сколько на разрыв работают магниты. Итак, два килограмма, три килограмма, четыре. О, на чотирьох килограммах вона срабатує. То есть в обычных условиях вона сама по собі аж ніяк не, от, не відкриється. А тепер саме інтересне.